Дивіться, тут кілька днів тому було оприлюднено
Плівки.
те, що фірма бі бі сі, ну оця от мовна корпорація, що вона, виявляється, брехала про Трампа.
Так.
І пару її очільників бі бі сі звільнились. То ви мені скажіть, як ви думаєте, це тільки бі бі сі брехливий, чи інші іноземні засоби масової інформації теж брешуть?
От, я думаю, що не варто слухати бі бі сі.
Так.
Я думаю, що не варто слухати українські ЗМІ. Я думаю, що варто прочитати, але читати поміж рядками і зрозуміти суть, а не те, що вони саме подають.
Суть. Як ви думаєте, чи багато людей, який відсоток людей спроможний второпати суть?
Відсотків 5.
5. Ну,
Якщо брати населення України, то може 10. Ну, беремо 10, давайте тако 10.
оптимістично 10. Гаразд. А що робити з цими 90-ми? Вони ж оці 90 якраз то і переважають, перемагають.
Хавають. Ну, я думаю, то що з ними? А що з ними можна зробити?
А як їх поінформувати і повернути до правди, якщо вони задурені?
Ну, якщо вони реагують на інформацію так, як вона подається, то я думаю, що тут інакших варіантів немає, як просто їх використовувати для подальшої пропаганди. І більше в тому я ніяких варіантів не бачу.